Курс на Київ, майбутній канцлер Німеччини Фрідріх Мерс може здійснити свій перший закордонний візит в Україну. Коли чекати наступника Олафа Шольца і з чим приїде новий очільник уряду ФРН Тетяна Логунова розкаже. 6 травня перший робочий день на посаді, а 9 – поїздка в Київ. Фрідріх Мерц, майбутній канцлер Німеччини, свій перший закордонний візит здійснить в Україну. Принаймні про це повідомляють німецькі змі з посиланням на надійні джерела в оточенні лідера християнських демократів. За даними журналістів, мерц планує взяти участь в саміті коаліції охочих, приєднавшись до президента Франції Мануеля Макрона та польського прем'єра Дональда Туска. Вони, начебто, теж. Готуються до поїздки в українську столицю. Речник Фрідріха Мерца цю інформацію коментувати відмовився, бо, хоч і формально, лідер ХДС поки не став канцлером, ще одна причина заходи безпеки. Візити чинного голови уряду Олафа Шольца та інших іноземних лідерів в Україну теж не анонсували заздалегідь. Про прибуття високих гостей повідомляли, коли вони виходили з потяга на центральному вокзалі Києва. За час повномасштабної війни Фрідріх Мерц приїздив в Україну двічі у травні 2022-го як лідер опозиції і торік у грудні як кандидат у Мерц на власні очі бачив наслідки воєнних злочинів росіян. Три роки тому я був у Бучі. Я бачив, що там робила російська армія. Уявіть, вони спеціально стріляли по третьому, четвертому, п'ятому поверхах житлових будинків. Чому погорішнім? щоб зруйнувати будинки повністю, зробити їх непридатними для проживання. Ось що чинить Путін разом зі своєю армією. Вони скоюють воєнні злочини проти цивільного населення. Позиція Мерца та його майбутнього уряду щодо України чітко прописана в коаліції ні, угоді офіційний Берлін обіцяє військову, фінансову та політичну допомогу, підтримує бажання Києва стати членом ЄС та НАТО, виступає за мирні переговори з позиції сили та створення спецтрибуналу для переслідування за злочин агресії проти України. Тауруси в коаліційній угоді жодного слова. Утім, Фрідріха Мерца запитують про ці крилаті ракети ледь не під час кожного інтерв'ю. Лідер ХДС, який раніше вимагав від Олафа Шольца передати українському війську далекобійну зброю, свою позицію не змінив. каже Тауруса дати готовий, погодившися з європейськими партнерами. Перекреслити плани Мерца, що правда можуть партнери по коаліції соціал-демократи. Вони до цієї ідеї наразі ставляться скептично. Утім, обговорюва. Орювати готові позицію майбутнього канцлера Німеччини вже привітали європейські політики. Ну а росіяни очікувано засудили. Мовляв, передача Україні та у Русів призведе до ескалації. Тетяна Луганович, Слав Фролов. Подробиці німецькі телеканалу Інтермарафон Єдині новини.